שבמקום שאי אפשר לגלות אמת, אז אתה שותק.
Вчителю, щодо того, що він пише, що місце, де не можеш розкрити правду, ти мовчиш, так?
אני נמצא במצב הזה תקופה לא ארוכה, אני קשה לדבר עם אנשים בכלל.
Я, наприклад, в такому стані вже довгий час.
כולם שקרנים, לא שווים לרוטה מה שנקרא.
Важко мені говорити з людьми, всі брехуни.
אתה מדבר עם בני אדם, אתה פשוט נגעל, יש לי ימים, פשוט תקופות אני שעות יושב ושותק.
З ким би ти не говорив, ти просто торкаєшся до брехні, просто тоді ти замовкаєш і мовчиш.
מסתכלים, לא מבין, אני לא מסוגל לדבר עם אנשים.
Не здатний я говорити з людьми.
רואה שהאימה שלי קצת תורמת.
І бачу, що мовчання, додає мені.
אם היא תורמת לי,
תראה, כל מצב ומצב שאדם עובר, זה במשהו בונה אותו.
Рав, дивись, в кожному стані, який людина проходить, це якось цей стан вибудовує людину.
יכול להיות שבצורה לא קצרה, לא ישרה, אלא בעקיפין, אבל בכל זאת, הטבע והיקף, אז
Не може бути, що не відразу і не прямо, а якось так збоку манівцями, але все одно хай воно буде і десь там так навколо, але все ж таки людина завдяки цьому приходить до чого.
הוא מגיע למשהו. אתה צריך לראות האם אתה כן נמצא
Ти повинен бачити, дивитися, чи ти дійсно
במצב שאתה יכול לקרב את עצמך למטרה.
в стані, коли ти можеш наближати себе до мети.
אתה יכול לצייר לעצמך מטרה,
Ти можеш уявляти собі мету, а?
זה משהו, זה לא ממש, לא.
Ну, в чомусь, каже. Так.
אז צריכים לייצר המטרה שכך היא נראית בינתיים.
В чомусь трохи, Рав, треба утворити перед собою, поставити мету, яка виглядає поки що так, не має значення, це річ така гнучка.
זה לא חייב להיות, זה יכול להיות גמיש. ואתה מכוון אליה,
І ти спрямований на неї,
ומכאן והלאה אתה צריך לעורר כל פרטי המטרה, כמה שהם יכולים להתגלות במצב הנוכחי.
і звідти й далі тобі потрібно збуджувати всі деталі цієї мети, наскільки вони можуть розкритися тобі в теперішньому стану, якщо не в теперішньому, в наступному.
אם לא נוכחי, אז במצב הבא. כן.
אתה מדבר רק על מטרה שהיא רוחנית?
Товариш, ви говорите тільки про духовну мету?
רוחנית.
Духовну, каже Рав. Тільки про це, Рав.
בכל היתר אין לי מטרות.
Ну, а про все інше, в усьому іншому немає для мене якихось цілей.
לא, עכשיו זו תקופה עבורי, לא טובה, בגשמיות, אז אני רוב הזמן אני שקוע בזה.
Ні, зараз такий період для мене недобрий у матеріальному. Я вже довго занурений в це. Ну, то
אני לא ממש מצליח להתעסק יותר מדי במטרות, באמת קשור מה זה.
я не можу досягти, зрозуміти за багато чого щодо духовного.
רק רציתי להבין מה הוא התכתב, כזה שהוא אומר שהוא שותק, אז.
Добре, я тільки хотів зрозуміти, що він пише, що він мовчить.
אני חושב שאין
Рав, я думаю, що
לך על מה להתלונן.
нема тобі на що скаржитися.
זה שאתה לא מרוצה, אתה עושה ברקס גדול.
Те, що ти незадоволений, ну, ти, знаєш, гальмуєш. Дуже сильні гальма робиш сам собі.
כאילו
Начебто ти весь час
כל הזמן מרוקן את המנוע שלך
так
מחומר דלק.
спорожнюєш своє авто від палива, від пального.
חומר דלק למה? שיסתובב המנוע.
Пального до чого?
להתקדמות, מנוע שיסתובב, שיעבוד, שיחפש להתקדם.
Що? Ну, для просування, каже Рав. Двигун, хай працює, хай крутиться, хай шукає, як тебе так?
מה אתה מתכוון? מה המנוע הזה אם הוא היה עכשיו מלא סולר, מה הוא היה עושה?
Як щоб ти просувався? Що ви маєте на увазі? Якщо я зараз в такому стані, що цей двигун може зробити, Рав?
הוא היה מזיז את כל המערכת שלך עוד קצת ועוד קצת לכיוון הנכון.
Цей двигун рухав би всю твою систему ще трохи, ще трохи в правильному напрямку.
מה זה הכיוון הנכון? עוד פעם.
Товариш, що означає правильний напрямок?
הכיוון הנכון שאתה תגלה את הבורא בקשר בין החברים.
Рав, правильний напрямок, що ти розкриєш Творця в зв'язку між товаришами.
כן, אין לי את זה, אני לא מרגיש
Товариш, ну я не відчуваю цього,
מחובר או קשור, לפעמים חבר מדבר איתי.
що якось я не зв'язаний.
בדרך
Тут говорять про щось, Рав.
יתגלה לך החשיבות,
Дорогою розкриється тобі і важливість, і
מהר גבוה שאתה היום יושב, אז אתה תרד לאט לאט, יותר ויותר, עד שתגיע למצב שהחברים יהיו לך יותר קרובים.
так, і з цієї високої гори, <laughs> на якій ти зараз сидиш, потрошку злізеш вниз, спустишся, побачиш, наскільки товариші близькі тобі і наскільки в зв'язку з іншими, тільки там ти можеш знайти свою душу.
ואתה תראה עד כמה שבקשר בין כולם, אתה יכול למצוא את הנשמה שלך.
בסדר, אין לי מה לענות.
Гаразд.
יהיה לך קשר טוב עם החברים, והבורא יאיר לכם בתוך הקשר ביניכם האור העליון שנקרא נשמה.
Буде в тебе добрий зв'язок з товаришами, каже Рав, Творець світитиме вам з цього зв'язку між вами вищим світлом, що називається душею.